Десь 8-9.
Вадь, які твої враження від цього місця зараз?
Максимально позитивні. Максимально позитивні, нуль негативу, максимум всього прекраснішого в ролі відпочинку на Шацьких озерах.
<laughs>
Ну, це не розумієш, це вже за Ковелем, між Ковелем і Шацьком, але ми поїхали не в сторону Шацька, а в сторону трошки іншу, противоположно.
Де ти йдеш?
Але людям можна і прибрехати трохи. Того наші реалії такі.
І чим ти зараз займаєшся?
Я роблю овочі для салата. От у мене запікаються перці, баклажани, отут помідорки. І буде такий салат з печених овочів. Тут Артур розказує, що це.
А чого тут перчик впав? Дивись.
Де, він не впав, він спеціально лежить там, бачиш? Дивись, весь перець має стати бути отаким.
Ти не хочеш активованого вугілля кидати?
Він м'ягенький. Ну дивись, бачиш? Бачиш, як він чиститься потім? Він легесенько чиститься, і це буде просто ізумітельно.
Ну, хорошо, все.
Це імба.